Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про ліану, а саме про помилки, які в мене були при вирощуванні ліани. І ось сама така основна помилка. Я думаю, багато в кого може вона була, або хтось може задумався над тим, щоб отак скрутити декілька пагонів в один, щоб така була як коса перекручена. Це дуже гарно виглядає, і ми, коли тільки купили ліану, поставили палку, і по ній почала крутитись ця жимолость, тому що у нас спочатку арки не було, крутилась вона по палці. Ну і в результаті вийшло ось таке перекручене. Звичайно, поки самі ці пагони були тоненькі, вони гарно виглядали, цвіла вона, все було добре. Але коли пагони потовстішали, почали один другого пережимати, у результаті чого сік по них почав погано проходити, і вони засохли. Я ще осінню зрізала, і я це все бачила. І повністю не зрізала, тому що хотіла показати ще вам, що може бути в результаті ось такого переплетення. Тому так робити не треба, ну, принаймні не бажано. Хіба що, якщо ви це зробите, то коли у вас тут переплетуться і вони засохнуть ці пагони, залишайте хоча б ось декілька пагонів, які гарно будуть далі витися. Тому що якщо ви всі пагони переплетете, вони у вас засохнуть і цвітіння у вас в тому році не буде, звичайно ж. От, е, я розповідала, як я обрізаю свою жимолость, відео на каналі вже є моєму. Посилання вам залишу під відео, і це, звичайно, все сухе я повирізаю. А, і ще такий момент. Отут у мене також гілочка засохла, вона була перекручена тут в арці, в ці завитки, і також засохла, звичайно ж, перегнулися ці всі пагони і засохли. Так що, якщо хочете навіть закрутити десь на арку, то так легенько-легенько залишайте багато місця, щоб вона могла собі вільно рости і не душитись. Так. Все, от у мене одна гілочка така гарна є. Осінню. Тепер, звичайно, у мене є дуже багато молоденьких пагонів, які виростуть, звичайно, вони за літо дуже швидко ростуть. І декілька штук знизу я залишу обов'язково для того, щоб в мене були молоді нові пагони, які ось такі потім здерев'яніють і буде така гарна ліана. Всім дякую за увагу. Надіюсь, що це відео було для вас корисним і ви не будете допускати такої помилки, як я.
До зустрічі!